Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Корупція негативно впливає на життя суспільства. Армія не виняток. Боротися з руйнівним явищем – першочергове завдання прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Тож на останній координаційній нараді прокурори разом із міліціонерами та представниками військової служби правопорядку обговорили шляхи подальшої співпраці. Підсумки роботи правоохоронних органів з боротьби із проявами корупції за 2012 рік підбиті. Результати змушують замислитися. До суду було направлено 46 кримінальних проваджень щодо корупційних проявів. Такі злочини скоюють як офіцери і прапорщики, так і цивільні особи. А збитки, заподіяні державі, тягнуть на мільйони.
На прокуратуру лягають три функції по боротьбі з злочинністю і корупцією. Це, по-перше, здійснення нагляду, по-друге, координуюча роль і, по-третє, безпосереднє виявлення та боротьба з цими негативними явищами.
Прокурори Центрального регіону виявляли і факти отримання неправомірної вигоди. Приміром, в одній із частин Полтавщини командир взводу вимагав від підлеглого солдата гроші за успішну здачу іспитів. Подібних випадків вистачає. Тож з корупцією у військових колективах борються служба контррозвідки та військова служба правопорядку. Майже всі вітчизняні літальні апарати відпрацювали понад 20 років. Як ремонтувати крилаті машини, обговорили у столичному науково-дослідному інституті авіації. Своїм баченням поділилися вчені і військові авіатори. Чи не втратить наша країна крила, а з ними і військово-повітряні сили, дивіться у суботньому випуску телепрограми «Служу Україні». На сьогодні черга безквартирних у погонах сягає близько 45 тисяч осіб. Більшість із них чекають вже понад 20 років. Закон України про соціальний захист військовослужбовців гарантує захисникам вітчизни отримання житла, адже вони не мають можливості придбати оселю іншим способом. Які ж труднощі долають безквартирні офіцери, дивіться у телепрограмі «Служу Україні» на каналі УТР. Командувач сил КФОР, відповідальний за забезпечення стабільності в Косові, генерал-майор Фолкер Хелбауер високо оцінив рівень підготовки українських миротворців. Мета його візиту до українського підрозділу – ознайомлення з ходом робіт щодо обладнання новоствореного військового об'єкта.
Він оглянув стоянку техніки, їдальню, тактичний оперативний центр та зазначив, що впевнений в українцях і переконаний, вони не підведуть. А наприкінці зустрічі генерал-майор Хелбауер вручив командиру національного контингенту підполковнику Іллі Федоренку іменну відзнаку – монету командувача КФОР. Служити в армії – справа не з легких. Щоб піти в довгоочікуване звільнення, треба докласти чимало зусиль. Але цим молодим військовикам пощастило, про них подбали їхні дівчата та дружини.
Вперше у Сімферополі медіа-центр Міністерства оборони України разом із радіо «Лідер Крим» провели акцію до Дня закоханих та Дня захисника вітчизни. Дівчатам необхідно було написати свою романтичну історію, щоб отримати в подарунок звільнення для коханого.
Действительно, акция, которую мы провели совместно с медиацентром Министерства обороны Украины, она настолько, настолько удачная и настолько оригинальная, у нас таких никогда не было.
Катерина Лабута стала однією із фіналісток конкурсу. Дівчина не одразу отямилася від щастя та повірила в свою перемогу. Впевнилася лише тоді, коли отримала дзвінок від ведучої прямого ефіру.
Никто не знал о том, что я написала это письмо. Я ждала, чтобы не сглазить. И потом, когда уже сказали, что я действительно победила, что увольнение наше, мы его <laughs> взяли все-таки. И тогда уже обрадовала всех родителей, ну и, соответственно, мужа.
Для самого Ігоря така звістка була несподіванкою, адже він не знав про участь коханої у конкурсі. Хоча дружина дивувала його і раніше, проте такий вчинок став найоригінальнішим подарунком.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.